Олексію, яка головна мета вашої творчості?
Головна мета в моїй творчості, взагалі, чому я цим займаюся, це передати ті найкращі почуття радості, щастя, натхнення, які переживаю я, бачачи красу навколишнього світу, читаючи щось натхненне, передати це в форму, передати це людям, щоб саме ця енергія натхнення, щастя, краси життя передавалась і людям. Бо взагалі мистецтво це головною метою має наближати розуміння навколишнього світу до розуміння свідомості людини. Тобто не всі люди можуть захоплюватися красою світу. І головна мета мистецтва, ну це, звичайно, таке питання, по-різному його трактують, але найбільше і найчастіше кажуть, що мистецтво наближує, раніше так було в класичному мистецтві, наближує розуміння краси світу, в якому ми живемо. І це дійсно це висока мета. Принаймні, я в своїй творчості намагаюся саме цю мету і досягати. І не лише розуміння навколишнього світу, а саме радість, яка є в нашому світі. Бо в світі різне є, і різне можна трактувати, і передавати розуміння різного, і трагічних моментів, різних, бо життя воно насичене. Але в мене ідея в тому, і це як головна теза моєї творчості, що передавати лише добре, лише світле і радісне. Хтось мене за це критикує, ну, з художників, бо нема драматизму, нема негативних явищ в моїй творчості. А світ він не такий, це неправда. Ну, ви знаєте, настільки багато в світі негативу, що його не треба шукати, він навколо нас. А ось радості та щастя трошки менше. І тому саме наповнювати світ образами, які несуть просвітлення, які сяють, які наповнені радістю. Я вважаю, що це одне з найголовніших завдань, яке я для себе ставлю в своїй творчості.
Як ви будуєте міст між глядачем та вами?
Я всю свою творчість, ну, за останні 20 років, а саме 20 років, як вона набрала монолітності. Тобто, коли 20 останніх років я, якщо переживаю щось негарне, я не працюю. Це дуже важливо. Це як мій девіз чи кредо, <laughs> моє творче кредо, напевно. І кредо — відповідальність перед глядачем. Тобто я намагаюсь давати життя лише доброму та світлому. Це важливо. Для мене це важливо. Ось. І тому творчість останніх 20 років я дивлюсь сам, ну навіть зараз я дивлюсь там фотографії там, 2002-2004 роки. Але мені подобається, що вони випромінюють. Тобто мені подобається самому на це дивитись, бо там були гарні думки, там були якісь прагнення там, мене більш молодого, і це, звичайно, людина змінюється, вона не залишається статичною. Але вкладені відчуття у будь-який витвір мистецтва, він вже фіксується. Після опалу, саме після того, як проходить скульптура вогонь високий, кристалізується, фіксується магнітне поле. Після 750 градусів, десь так. Причому це не коли нагрівання йде, а коли вже піч втрачає температуру, і саме в 750 градусів це найвирішальний момент, коли глина фіксує магнітне поле землі. І вона фіксує ті почуття, які були вкладені.
Які образи ви намагаєтесь відтворити у скульптурі?
Я теж намагаюся створити образ, який би був би ближче через скульптурну форму, ставав би ближчим до людини. Тим більше я звертаюся саме до великих вчителів людства, я звертаюся до образів, які на грані можливостей піднесення свідомості, ну, моєї принаймні, звичайно, все залежить від того, наскільки я спроможний відчути якісь вищі відчуття, настільки я можу їх провести чи вкласти. Але я до цього прагну.
Творчість якого художника вас надихнула і чи вплинула вона на ваш життєвий шлях?
Творчістю Миколи Константиновича Реріха, де він казав, що художники, вчені, артисти майбутнього повинні будуть бути не лише майстрами своєї справи, але ще прагнути до святості, до морального життя. І це дуже важливо, бо мене це свого часу 20 років тому надихнуло на те, щоб я почав робити саме ті скульптури, які глядач зараз може бачити і на моїх виставках в тому числі.
Скульптура якого періоду для вас є близькою?
Мені більше подобається, наприклад, якщо казати про скульптуру, скульптура стародавньої Індії та Єгипту або шумерська, бо там найбагато важливіше було вкласти. Звичайно, там і досконалі форми, але ця досконалість форм, вона продиктована богами, бо це форма для богів. І ставлення в художників було, що вони створюють форму богів. Тому вони дуже сильні. А навіть наші оці скіфські баби, вони примітивні з точки зору обробки. Ну, тобто зараз набагато краще можуть обробляти камінь, але в них є енергетика. Це було створено не для того, щоб декоративно цей камінь обробити, а туди вкладались охоронні функції, чи зупиняючі функції, чи функції прославляючі там, родючість, чи героїзм. Ну, там, як правило, це чи царі, герої, чи охоронці, які охороняли. Вони нібито просто стоїть баба кам'яна, а вона своєю енергетикою не допускає певні сили.